Так, перший прогон у нас по долмі. Ми поставили зараз в план 160 порцій. Ми завжди, коли запускаємо тільки продукт, робимо невелику кількість для того, щоб там, може, якісь помилки будуть, може, в великому об'ємі там щось не вийде, може, це буде довше, може, трудовитрати будуть більше. Ну, це багато є моментів. Може, продаватися не буде. Ну, що 160 порцій, то воно ж тільки офіс може з'їсти спокійно. Вот. Поставили 160 порцій, зараз зробимо, ну і будемо далі потім уже дивитися, якщо буде попит, то будемо продавати цей шикарний продукт. Бачите, от дівчата крутять, це мікс у нас баранини і яловичини з курдючним жиром, крутимо в виноградному листі, потім будемо тушити. Ми вже зробили класний соус вершковий з м'ятою, з чесничком. М'ята ж там є, да, Ларік? З м'ятою, з чесничком. Він буде продаватись окремо до долми. Обов'язково з долму треба або з йогуртовим соусом, якщо ви хочете самі його робити, або можете придбати наш. І все. Так що, як тільки коли це відео вийде, долма вже буде у нас і на сайті, і в магазинах. Так що можете заходити на сайт і замовляти.